Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист.
На зв'язку Володимир Фесенко, політолог, керівник Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Володимире, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, чи можете от ви зараз прогнозувати політику Трампа щодо України?
Ну, в загальних рисах, тому що деталі зараз ніхто не може точно спрогнозувати. Стосовно Трампа навіть є вже такий специфічний штамп, непередбачуваність. Але деякі речі зрозумілі. Ну, очевидно, що Трамп буде ініціювати переговори про завершення війни в Україні. Він про це неодноразово казав і до виборів, після виборів. От що цікаво, жодного слова про 24 години, за які він закінчить війну, він не сказав. Взагалі він не так часто торкався теми завершення війни. Двічі про це сказав, підтвердив своє бажання завершити війну, але в той же час уникав конкретики. І оце дуже показово. Зараз Трамп готується до президентства, і тому він дуже обережний в якихось вже конкретних висловленнях. Більше інформації від людей навколо нього. Отут ми бачимо просто парад різних ініціатив, припущень, заяв і так далі. Але по Україні, очевидно, ще жодних вже остаточних рішень, якихось чітких планів, стратегій немає. І це дуже помітно. Я згоден, от я трошки почув попередній репортаж, попереднє інтерв'ю, згоден з тим, що дійсно риторика Трампа помінялася. І якщо, наприклад, ще в перші дні після виборів були заяви про те, що ще до виборів, ще до того, як Трамп стане президентом, до 20 січня почнуться переговори і хочуть, щоб до 20 січня була якась угода. А зараз, я думаю, що зрозуміли, можливо, були певні контакти, і, я б сказав, така внутрішня експертиза, наскільки це можливо з точки зору навіть юридичних норм. І крім того, ну, думаю, що і Росія теж в якихось неформальних контактах теж сказала, що вона хоче на офіційних угод, а не якихось неформальних домовленостей. І тому все це почали відкладати. І вже на цьому тижні, на початку тижня, прес-секретар Трампа заявила, що вони хочуть посадити за стіл переговорів Україну-Росію 20 січня, не раніше. Тобто, от я підтверджую ту інформацію, про яку сказав ваш кореспондент. Дійсно, на сьогодні у Трампа більш реалістично, більш прагматичніше дивляться на подальший розвиток подій. Але переговори вони будуть ініціювати. Я думаю, що над цим вже працюють поки що такі внутрішні і трохи публічно мозкові штурми.
Загальні риси, ну, поки невідомі. Вони, я думаю, будуть шукати компроміс. Ну, часто говорять про те, що будуть намагатися завершити війну по лінії фронту, але це дуже непросто буде зробити, тому що нема стабільної лінії фронту. І наш президент не випадково сказав, для того, щоб Путіна примусити домовлятися, потрібно тиснути на Путіна. От формула, яка, до речі, належить самому Трампу, мир з позиції сили, наш президент про це нагадав. Щоб ми вийшли на мир, треба силу демонструвати. Інакше Путін буде нахабніти, що ми, власне, от і побачили сьогодні. Вчора була розмова з Шольцем, і Путін після цього продемонстрував свою сутність. От він будь-які такі, я б сказав, розмови слабких позицій демонструє як прояв слабкості. І спробу Шольца, канцлера ФРН, говорити з Путіном, там домовлятися про мир, він для себе інтерпретував як прояв слабкості. І після цього почав демонструвати ще більшу агресивність. І це сигнал для західних лідерів. Я думаю, що цей сигнал мають вивчити і ретельно проаналізувати і у Трампа, що просто виходити на переговори з Путіним – це даремна справа, вона може призвести тільки до негативних наслідків. Спочатку треба тиснути, демонструвати силу, а потім вже виходити на переговори.
Пане Володимире, а як ви вважаєте, чи може США за президентства Трампа спробувати перетягнути Росію на свій бік у питанні Китаю?
Ні, ну спроба може бути. Ця тема не нова. Я, до речі, пам'ятаю, ще років 7-8 тому я у Франції чув про таку ідею, тобто в Європі теж про це думали. І у Трампа теж міркували про це. Я нагадаю, що Трамп вже був президентом з 16, ну, вірніше, з січня 17 по січень 21 року. І він намагався домовитись з Путіним, знайти спільну мову. І думаю, що вже тоді така ідея існувала, але не спрацювала. Проблема головна буде в тому, що у Путіна є такий, я б сказав, органічний і агресивний антиамериканізм. От в цьому його кагебістська сутність проявляється. Да, він може демонструвати публічно компліменти на адресу Трампа. От нещодавний виступ на Валдайському форумі. Він може демонструвати, що він готовий домовлятися з Трампом. І одночасно він каже, яка погана Америка, тут Америка неправильно робить, тут неправильно, да, що європейські лідери – це маріонетки Америки і так далі. От цей антиамериканізм – це природнє, це органічно для Путіна, і це нікуди не подінеться. Я думаю, що Трамп вже стикався під час свого першого президентства з тим, що інтереси США і Росії в більшості випадків не стикуються.
Він хотів домовитись з Путіним, це було неодноразово, але не вийшло. І по Китаю, я думаю, буде схожа історія. Що об'єднує Китай і Росію? Путінську Росію з нинішнім Китаєм – це саме антиамериканізм, сприйняття і Росією, і Китаєм саме Сполучених Штатів як головного суперника, як свого геополітичного ворога. І тому ідеї можуть бути, і дехто в команді Трампа, мабуть, і буде просувати от такі пропозиції, що давайте домовимось з Росією проти Китаю. Але Путін не буде домовлятися. А от інша річ, Путін може маневрувати, Путін може хитрувати і спробувати вибити у США якісь поступки, якісь аванси, обіцяючи, що він може трошки відійти від Китаю. Ну і Китаю теж може так демонструвати, що він може домовлятися з американцями. Але Китаю це теж не сподобається. Подвійна гра, вона викличе недовіру і викличе проблеми для Росії з обох боків, і з боку Китаю, і з боку США. І я з великим скепсисом ставлюся до ідеї, що нібито США вдасться там, скажімо так, перевербувати Путіна і Росію на свій бік проти Китаю. Ні, це марна праця, і я думаю, що цього не станеться саме завдяки тому, що ідеологічні, політичні, навіть світоглядні позиції Путіна є антиамериканськими.
Пане Володимире, у нас залишається хвилина. Власне, давайте ще одне питання обговоримо вже наступного тижня. Саміт Великої Двадцятки. Чого очікувати Україні від нього?
Ну, насправді, на цьому саміті точно буде обговорюватись тема майбутніх переговорів про завершення війни між Росією і Україною, але саміт Бразилії. Бразилія – партнер Китаю. І очікувалось, і я думаю, що таке ще може бути, що Китай з Бразилією почнуть просувати свій мирний план. Але зараз Трамп. Трамп хоче мирних переговорів. Тому тут є певна конкуренція. Плюс у Китаю, безумовно, є розуміння, що Трамп буде розглядати Китай як свого головного геополітичного суперника, і конкуренція між Китаєм і США буде загострюватись. І тому дві теми, думаю, будуть домінувати на цьому саміті. Це тема приходу Трампа до влади, що робити, як на це реагувати. А друга тема, коли, на яких умовах може завершитись війна між Росією і Україною. І я не виключаю, що деякі учасники цього саміту спробують продемонструвати свої миротворчі ініціативи. Шольц знов-таки, зараз з Сі Цзіньпіном. Ну і Китай з Бразилією. Я не виключаю, що вони теж можуть заявити про якісь нові свої мирні ініціативи щодо завершення війни між Росією і Україною.
Путін відвідає чи ні?
Ні, ну вже очевидно. Навіть оця, ця, <laughs> скажімо так, дивна заява Лаврова, що, між іншим, показова, що санкції Заходу не дають заправляти літаки російські, і важко здійснювати такі далекі перельоти представникам російської влади. Ну, воно дійсно так, проблема тут є об'єктивна, але це ж очевидно, це аргумент, чому Путін не може поїхати до Бразилії, нібито дружня країна. Але насправді причина не в тому, що там важко заправляти літак для Путіна. Причина інша: Путін боїться. Навіть нема реальної загрози арешту Путіна в Бразилії, хоча Бразилія підписант Римського статуту, член Міжнародного кримінального суду, але важливо інше: Путін боїться, страх. У Путіна є страх. І оце теж сигнал для всіх західних лідерів. Грайте на цьому страху Путіна, тисніть, хай у Путіна буде більше страхів, а не намагайтеся з ним домовлятися.
Пане Володимире, на жаль, мені підказують, що наш час уже добіг кінця. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора.
Дякую, до побачення.
Нагадаю, це був Володимир Фесенко, політолог, керівник Центру прикладних політичних досліджень «Пента».